Народ, привіт всім! Зима вже близько і залишилося не так багато часу, щоб обрати правильний інструмент для роботи в саду чи для заготівлі дров, аби не замерзнути. Саме тому зараз я розкажу про сім моделей з лінійки наших електричних пил. Звісно, покажу кожну із них в роботі та спробую дати такий невеличкий фідбек від себе, кому і для яких завдань слід обрати ту чи іншу пилу. Спершу найкомпактніша електропила Та нуль три сто вісімнадцять, яку я б назвав гілкоріз, тому що її найчастіше обирають якраз для догляду за своїм садом та фруктовими деревами, бо із нею дуже зручно залізти на саме дерево та відпиляти якісь там зайві гілочки. Потужності у сто вісімнадцятій пилі достатньо, а саме тисяча вісімсот ват. Також вона має зручну компактну чотирнадцяту шину на триста п'ятдесят міліметрів, яка зовсім не заважає рухатися. А ще важить вона лише три з половиною кілограми, через що працювати можна навіть однією рукою. Ось так. Вуаля! До речі, про роботу однією рукою. Запобігач на цій пилі двосторонній, а це особливо корисно, якщо ти прям заліз на дерево, щоб відпиляти якусь гілку. Ти можеш сам обирати, якою рукою триматися, аби не впасти, а якою працювати. Та знаєте, і якісь колоди, а вже ж ця пила зможе потягнути. Ось у мене зараз, наприклад, тут шістнадцять-сімнадцять сантиметрів. Давайте спробуємо. Так, народ, не надто швидко, але все ж таки можливо. І як для гілкоріза взагалі супер. сто вісімнадцята пила – це хороший інструмент в побуті та в догляді за своїм садом. Але слід розуміти, що заготовити із нею велику кількість дерева на зиму, а вже ж не вийде. Щось попиляти ви зможете, проте якщо ви знаєте, що роботи буде багато, то слід обирати щось із наших наступних моделей, а цю використовувати саме як гілкоріз. По цій моделі залишилося сказати те, що тут є фронтальний щиток, який захистить вашу руку, якщо ланцюг раптом порветься. Також, звісно, на корпусі у нас з вами присутній швидкий доступ до щиток. І, а вже ж, на цій пилі, е, сам упор зроблений не з металу, а з пластику, тому що працювати з нею ви найчастіше будете саме із гілками та сучками. Переходимо до Та нуль три двісті двадцять три і Та нуль три двісті двадцять чотири. Ці моделі також часто використовуються в побуті, аби відпиляти дошку, брус, гілку дерева чи щось інше. Але вони вже непогано працюють із середніми та великими колодами. І якщо казати на прикладі, то машину у десять-двадцять кубометрів деревини ви спокійно зможете потягнути із такими пилами. Кожна з них має дві тисячі триста ват потужності, шістнадцяту шину та металевий упор, якраз щоб зручніше різати саме колоди. Ось у мене тут зараз давайте поміряємо, скільки двадцять один сантиметр колода. І обираю пилу Та нуль три двісті двадцять чотири. Поїхали.
Можу сказати, що у порівнянні з попередньою сто вісімнадцятою пилою відчувається, що тут справді більше потужності, а саме дві тисячі триста ват. Також комфорту додає в роботі, звісно, це металевий упор, і народ, ви самі бачите, який у нас результат. А зараз, друзі, хочу перевірити, як ці пили будуть працювати із колодою на тридцять плюс сантиметрів, тому що вони також часто трапляються у машинах, коли люди закупляють дрова на зиму. Це ми викидаємо, і зараз я повернусь. Тепер хочу перевірити, як ця пила буде різати ось таку колоду на тридцять плюс сантиметрів, а саме, народ, тридцять один. Поїхали! І з цим також впоралися на відмінно, і особисто, як на мене, друзі, ці пили – це такий чіткий середнячок для будь-якого господаря. Вони вам відріжуть якісь там гілочки, відпиляють дошки і, звісно, легко попиляють колоди. І маленькі, і товсті. Ну, коротше, топ за свої гроші. Щодо процесу, тримати пилу зручно, працює чітко, рівно, і це навіть видно по гладенькому різу, який ми з вами отримали, абсолютно не напружуючи, друзі. І це враховуючи ще те, що тут був одягнений ланцюг з коробки. Але ви, звісно, завжди можете одягнути ланцюг із суперзубом, щоб результат був ще краще. До речі, вже, напевно, слід сказати, чим все ж таки відрізняються між собою пили. І справа в тому, що на корпусі Та нуль три двісті двадцять чотири є ось така металева вставка, яка робить її більш міцнішою до усіляких ударів. Але, звісно, краще просто обережно поводитися зі своїм інструментом і щоб він ніде там не бився. По іншим характеристикам можу сказати, що важать ці пили п'ять з половиною кілограмів, мають обидві захисний щиток фронтальний, також на ручці у кожної є запобігач від випадкового ввімкнення і, звісно, вони також мають швидкий доступ до щиток. Три саморізи відкручуєте і все. Тепер про Та нуль три двісті двадцять вісім і Та нуль три двісті двадцять дев'ять, які вже підходять для більш такої серйозної роботи по заготівлі дров, тим паче із колодами тридцять сантиметрів та більше в діаметрі, тому що це їх взагалі основне завдання. Друзі, тож з приводу надійності при навантаженнях можете не турбуватись. Тому що, по-перше, потужність дві тисячі вісімсот ват.
По-друге, шістнадцята шина. По-третє, великі зябри для збору повітря та охолодження мотора. І, звісно, корпус з повздовжнім двигуном. Вага краще збалансована і спрямована чітко вниз. І, звісно, друзі, так як у нас двигун вже більше не знаходиться збоку, форма додаткової рукоятки дозволяє дуже зручно робити ось такий горизонтальний різ, який найчастіше використовують якраз таки для того, щоб валити великі дерева. Але то вже тема для окремого ролика. Відрізняються моделі між собою тим, що на двісті двадцять дев'ятій пилі є дві функції. Перша – це індикатор перегріву, який підкаже, коли слід дати інструменту відпочити. Але враховуючи його потужність, друзі, та великі зябра для збору повітря, треба ще постаратися, аби перегріти таку пилу. Друга відмінність – плавний пуск. Це коли ви натискаєте кнопку, а ланцюг набирає швидкість поступово, що само по собі комфортніше при потужності два і вісім кіловати. І, звісно, плюс напруга на мережу, до якої ви підключені, також буде йти поступово під час старту. Щоб краще показати, просто подивіться на різницю при старті. Спершу Та нуль три двісті двадцять вісім. А тепер Та нуль три двісті двадцять дев'ять. Тому, народ, усім, хто полюбляє комфорт, я рекомендую плавний пуск, тому що запускати із ним ці самі два і вісім кіловати набагато приємніше. Давайте якраз це і протестимо. Спробую попиляти млинцями ось таку колоду на двадцять сім сантиметрів в діаметрі, пила Та нуль три двісті двадцять дев'ять. Ну що, друзі, не знаю, як ви, а я відчув ці дві тисячі вісімсот ват в роботі, тому що ріже ну просто немов масло. Мені дуже подобається. Тому, друзі, якщо ви шукаєте пилу для роботи з товстими колодами, то Та нуль три двісті двадцять вісім і Та нуль три двісті двадцять дев'ять – це хороший варіант. Такі пили зможуть швидко і без труднощів перепиляти вам великий об'єм деревини, зекономивши час та сили. Так, друзі, тепер давайте по інших фішках цих моделей. Отже, фронтальне гальмо. Це якщо раптом щось пішло не так, а ви змогли зупинити ланцюг, натиснувши на нього. Ось так. Звісно, це також непоганий захист від зворотнього удару. Так пиляти взагалі не варто, але краще покажу вам я, аніж ви самі спробуєте. Дивіться. Ось так. Коли шина відскакує, ви автоматично натискаєте на фронтальне гальмо та зупиняєте ланцюг. Та, звісно, народ, вкотре нагадую, що по-правильному буде опускати шину у дерево саме цим місцем, а не її носом. Також у цих двох моделях є електронне гальмо. Це коли ти відпускаєш кнопку старту, а пила самостійно зупиняє ланцюг. Дивіться.
Ось так це працює. І знаєте, як то кажуть, зайва безпека ніколи не зайва. З приводу цього скажу, що, звісно, запобігач від випадкового ввімкнення також є, знаходиться ось тут на ручці. Щодо ваги цих електропил, вона однакова п'ять цілих три десятих кілограмів. І, звісно, за традицією вже на корпусі, а вже ж є швидкий доступ до щиток. Ну, начебто по цих моделях вже все, тому переходимо до наступних. І знову у нас брати-близнюки Та нуль три двісті тридцять і Та нуль три двісті тридцять один з повздовжнім розташуванням двигуна, щоб тобі було зручно тримати пилу як вертикально, так і горизонтально. І, друзі, зацініть, як вони відрізняються по дизайну від попередніх моделях. Мені дуже подобається те, наскільки круто вони виглядають. Та, звісно, окрім дизайну, ці пили відрізняються від усіх попередніх потужністю. І двісті тридцята, і двісті тридцять перша можуть видавати три тисячі ват. Ну, не знаю, як ви, а я б назвав ці пили електричними монстрами. Обидві вони добре підійдуть для того, щоб заготовити для себе дрова на зиму, також дрова для друга, для сусіда та ще там для когось, або навіть працювати на ось такій лісопілці. І знаєте, друзі, хоч жарти жартами, але правда – це найсмішніша річ на світі. Тому, народ, якщо у вас є досвід роботи із пилами і ви хочете отримати справді щось таке потужне та надійне, то спробуйте Та нуль три двісті тридцять або Та нуль три двісті тридцять один. Ну що, друзі, вже хочу поскоріше показати вам ці пили в роботі. Почну з Та нуль три двісті тридцять на ось такій колоді. Дивіться, вздовж вона має п'ятдесят сантиметрів, а якщо поперек, то усі сорок. Ну, давайте спробуємо. Я не знаю, наскільки це вийде, але подивимось. Ну що, народ, сорок сантиметрів та п'ятдесят. І я хочу вам сказати усього лише три слова. Це було просто, швидко та якісно. Та насправді я і очікував такий результат від Та нуль три двісті тридцять, тому що я вже знайомий із цією пилою. І навіть робив відео, у якому пиляв рівно одну годину колоди, щоб перевірити взагалі, ну, скільки можна зробити у такому спокійному темпі. Ось тут буде посилання на це відео, тому клацайте та дивіться, щоб дізнатися, скільки саме колод я зробив за одну годину. Друзі, ну то був такий справжній хардкор, а тепер давайте спробуємо, знаєте, більш домашнє завдання. Колода десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів і пила Та нуль три двісті тридцять один. Go!
Так, друзі, ну процес дійсно приносить задоволення, тому що ти прямо таки відчуваєш ці три кіловати потужності, але відчуваєш їх із комфортом, тому що тут є доволі така товста, приємна основна рукоятка, та ще вона також і додатково вкрита спеціальною гумою, що само по собі просто покращує хват. І з одного боку, це, знаєте, такий бонус-комфорт в роботі, так, а з іншого ще й безпека, тому що це все ж таки захист від вислизання інструменту у, наприклад, спекотній день, коли ви працюєте. Тож, друзі, я б порекомендував двісті тридцяту або двісті тридцять першу пили для тих господарів, кому потрібно пиляти колоди і переважно з великим діаметром. І, що найголовніше, друзі, пиляти багато, пиляти швидко і пиляти якісно. Ось так, народ. Давайте тепер по іншим характеристикам цих пил. Важать вони обидві по п'ять з половиною кілограма. Також, звісно, обидві моделі мають запобігач від випадкового ввімкнення на рукоятці. Звісно, далі по безпеці у нас йде фронтальне гальмо. Штовхаєш його і ланцюг зупиняється. Окрім цього, як і на попередніх моделях, є електронне гальмо. Просто відпускаєш клавішу і ланцюг зупиняється. Та зараз ловіть такий ексклюзив, який рідко можна побачити на ринку електропил. Справа в тому, що обидві моделі мають швидкий доступ до насосу з мастилом, що полегшує його обслуговування. Воно буде потрібно, якщо людина заливає неякісну олію із якимись там частинками сміття. Але якщо лити якісне мастило, то ніяких проблем не буде. Про це навіть говорять наші сервісні інженери, тому що ці пили в продажу вже другий рік, і за цей час до нас на сервіс не приїхало жодної пили із проблемою в насосі для олії. Тому хочу виразити свій респект усім клієнтам, які нормально доглядають свій інструмент. Знайте, ви круті. Щодо відмінності, то ці дві моделі відрізняються так само, як і попередні, наявністю плавного пуску та індикатора. На двісті тридцять першій моделі ці функції є, а на двісті тридцятій немає. Друзі, і короткий висновок по усім пилам, щоб закріпити інформацію. Та нуль три сто вісімнадцять для того, щоб привести сад у порядок та в основному пиляти гілки, інколи пиляти колоди десять-двадцять сантиметрів. Пили двісті двадцять три та двісті двадцять чотири також хороший вибір для садівників. І вже через свою збільшену потужність вони можуть вже більш впевнено пиляти саме колоди. двісті двадцять четверта модель має металеву вставку, яка захищає від механічних пошкоджень. Пили Та нуль три двісті двадцять вісім і Та нуль три двісті двадцять дев'ять вже більш спрямовані на роботу саме із колодами діаметром десь двадцять плюс сантиметрів. Надійні та витривалі для роботи у великих об'ємах. Та нуль три двісті двадцять дев'ять має індикатор та плавний пуск. І остання парочка Та нуль три двісті тридцять і Та нуль три двісті тридцять один. Якщо ви фанат потужного інструменту, це те, що треба. Круті пили на три кіловати потужності, прогумовані рукоятки, швидкий доступ до насосу з олією, також збільшений ресурс роботи і плавний пуск з індикатором на двісті тридцять першій моделі. Обирати слід тим, хто вважає себе лісорубом та знає, що буде дуже і дуже багато працювати.
Це, в принципі, і все, друзі. Тисніть лайк, якщо огляд вам сподобався, та пишіть в коментарі, яку саме пилу ви б для себе обрали. І не забувайте підписуватися, звісно, на канал Техас. Скоро побачимося! Слава Україні!